А Царство Небесне всередині вас, так каже нам Слово Господнє. Посіяне в серці маленьке зерня зросте, якщо приймеш його ти. Як з Біблії будеш його поливать водою живою щоденно, то виросте в серці ота благодать у велике ветвистеє дерево. У ньому будуть знаходить спокій, підтримку, любов, розуміння ті душі, що наче у спеку пташки шукають сховатись під листям. А листя – це слово від Господа в нас, що миром і спокоєм диха. Це Божий характер, що хоче у нас Господь із любов'ю виховать. А Царство Небесне всередині нас, якщо його в серце впустили. І дуже важливо, щоб там не погас запалений Богом світильник, щоб нам, освітивши, могли показати всім людям дорогу у небо, щоб Царство Небесне могло в нас сіять, в душі берегти його треба. А Царство Небесне всередині нас, чи можемо нині сказати, чи може світильник давно уже в нас почав потихеньку згасати? Бо дана свобода для церкви іще, ніхто не вбива і не гонить. Багато і гарно пожить можна ще, будинки й онукам настроїть. А Царство Небесне, воно в небесах, в нас буде, як будемо в небі. Воно має бути на землі, тут, у вас, сказав Бог про тебе і мене. Спаситель пішов, та це царство лишив, як приклад у дітях Господніх. Людей, щоб спасати, продовжили ми, продовжили діло Його ми. А як того царства не бачать у нас, яке у Христі люд весь бачив, чи ж схочуть ті люди йти до Христа, щоб Він їм гріхи пробачив? І йшли за Христом, бо у ньому завжди світилося Царство Небесне. До себе воно притягало усіх, як пташку під дерево в спеку. Тримаймо те царство, що дане Христом, у чистому й вірному серці, і нас приведе до Ісуса воно із душами тисяч спасенних. Амінь.